Так, всім привіт. Вирішив записати вам лайфхаки по основному мисливцю. По-перше, це які танки треба використовувати. Равен, Харбрінгер і Харакан. Як на мене, це топ-3 танки. Ще непоганий Бейлунг, але там треба вміти грати. Тобто на Бейлунгі є цікава річ, ти можеш збити каток, щоб супротивник використав ремку. А після цього, вже коли він використав ремку, кидаєте кислотний снаряд і все. Супротивник не може вже використати ремку, бо вона вже була використана. Але це треба вміти грати на цьому Бейлунзі. Харакан. Харакан я раджу використовувати барабан на 5 снарядів. Ось це його з 340 шкоди і 4,5 ДПМ. Тобто ми розкачуємо в швидкість перезарядки, динаміку, ось це динаміка. Потім вибираємо барабан, корпус на рухливість і башню на броньовану ставимо. І ставимо барабан на 5 снарядів. Ось цей. Чомусь це? По-перше, він швидше кадешиться, ну, кадешка повного барабану тут 13 секунд. В цього барабану тут буде 14 секунд кадешка повного барабану. Ось. Ну і альфа більше. Так, це по Бейлуну. Ой, по Харакану. Так. Тепер Харбрінгер. Харбрінгер ми використовуємо з дозарядкою. Навіщо? Дозарядка нам дасть можливість швиденько збивати, якщо хтось стоїть на точках. Тобто ми використовуємо швидкість перезарядки, потім динаміку, дозарядку, мобільний корпус. Це важливо, бо корпус, який на ХП, він дуже довгий і його можна легко закрутити. Тому ставимо корпус на рухливість, ставимо броньовану башню і ставимо дозарядку. Ось так. Вже не перший топ-1 беру на цій зборці, тому раджу. Далі. І Равен. Зараз зборка на Равен. Зборка на Равен це буде також динаміка.
Динаміку ми ставимо. Тут є два варіанти, в залежності від вашого геймплею. Тобто ми ставимо рацію динаміка, двигун динаміка, потім орудие обов'язково барабан, корпус рухливість, а ось башню можна ставити на рухливість, але я раджу брати на броню. Навіщо? Тоді ви можете використовувати за рельєфу, викатуватися башні, там башня велика, і від башні грати чудово. Тобто на рухливість корпус, башню на броню і магазин беремо на 4 снаряди. Ідеальний варіант. Тобто ми швидко видаємо ці 4 снаряди, ми їх видаємо за 4,5 секунди. І потім десь за домиком ховаємося, кадишимось 15 секунд і далі в бою знаходимося. Ось. Що ще? Який лайфхак? Є сині точки. З них випадає обов'язково відродження, шанс відродитися. Тому, якщо в перші 5 хвилин бою, якщо є цей синій дроп, просто сломя голову, летимо на цей синій дроп. Нам не потрібно навіть воювати. Нам головне залетіти і взяти цей синій дроп. Навіть якщо нас після цього знищать, але це важливо в перші 5 хвилин бою, коли є, можна відродитися. Так як ми з синього дропу отримаємо відродження, ми одразу десь з'явимося. Але при цьому досвід, який ми отримаємо з цього досвід, який ми отримаємо з синього дропу, він нікуди не зникне. Тобто ми на халяву ось так от. А там доволі багато, там 700 очків прокачки дають. Ось. Лайфхаки розказав. Тепер я розкажу, багато хто не помічає магазин. Розповім, де він знаходиться і навіщо. За кожен бій ми отримаємо ось ці марки. У мене їх вже 1220. Це десь, приблизно скажу, за топ-1 ми отримаємо десь 110-120 цих марок. Я не знаю, як там інші, бо у мене лише одна поразка, що не була. А так, лише перемога топ-1. Тобто 120 за один бій. 110-120 марок. Що можна отримати за ці марки? Це саме важливо. Заходимо в магазин і бачимо, що тут є дуже красиві два жовтих стилі.
Так, ось. Ветеран два стилі жовтих за 3,5 цих марок. Ось зараз я покажу, як він виглядає. На СТРВ, ну, ладно. Плюс-мінус красиво виглядає. Можна з таким кататися. Також тут можна декалі, але вони нафіг нікому не потрібні. Ці декалі. Ось, за 500 цих марок. А також стилі з попередніх стальних мисливців. Мисливець аматор некрасивий, нікому не рекомендую. Сталевий мисливець можна брати, ну, лише через те, що там є ці ланцюги. Ось. Але якщо вже меч Улля і щит Девані в рази красивіше виглядають, ніж ось ці. Але я, так як маю вже всі і усі стилі маю, тому для мене вони не мають цінності, і я візьму ось ці два жовтих верхніх стилі. Ось так. Також ще покажу завдання і нагороди. Коли ми граємо в стального мисливця, ми отримуємо очки і проходимо прогресію бойового пропуску. Десь за бій, якщо я не помиляюсь, десь 8 очків бойового пропуску, бойової перепустки ми отримаємо. Прогресія. Виконуючи бойові завдання, ми можемо проходити цю прогресію, за якими ми отримаємо бони, бланки підготовки, інструкції, два резерви на кредити і інструкція на екіпаж. Ось. Завдання не складні. Ну, тобто, найскладніше там, напевно, завдання — це потрапити в топ-4 поодинці або в топ-3 взводом. Ну, я катав і взводом, і соло. Мені здається, соло простіше взяти топ-4. Ось. Завдання на 12 тисяч уронів виконується, якщо не за перший бій, то за другий. Три машини знищити, ну, скільки, за будь-яку кількість боїв. Ось. Тобто, якщо ми виконуємо всі завдання, ми отримаємо 45 цих марочок. 45 марок. А всього нам 20 етапів по 30 кожен етап.
Ось. Тобто, якщо ми кожен день будемо фармити по 30 ось цих от марок, ми повністю пройдемо бойову прогресію стального мисливця. А ми можемо 45, ви ж розумієте, за день отримувати. Тобто, якщо ви там в якийсь день не будете грати, у вас є запас, так сказати, х1,5. Все.